Ще одна боброва галявина. Зараз чим цікаво, те, що канали позамерзали. І оце цікавіше бачити всі їх ходи, як вони туди підходять до річки, до озера точніше. А то така цікава краса. Тут теж щось вони рили, рили, рили. Копали, не дорили. Чи дорили, і воно вон вглиб пішло. Ну, самі бачите. Нора. І десь там вихід. Ага, і вихід є. І ось он прямо вихід. І опеньки зимові.